Вітаю із LC Waikiki Home. Я зараз в LC Waikiki Home. Хочу показати вам різдвяний декор. У них знову новинки, є акції. Хочу почати з цього ароматичного освіжувача повітря. Бачите, він зроблений як начебто ялинка, його навіть можна на подаруночок подарувати, тому що такий як різдвяний декор. Гарненько виглядає. Світла трішки малувато, тому що генератори працюють. Він коштував 379, зараз 269. Ось такий, взагалі, ніякого перекладу немає. Все, що можу вам сказати, освіжувач повітря написано. Бачу, що він в формі ялиночки зроблений. Виготовлений в Туреччині. Також хочу показати ось оце велике блюдо. Його не було до цього. 359 гривень. У них весь час є новинки в Waikiki. Це у них таця або блюдо. Зараз глянемо. Колір. Якось і не написано, що це таке. Ну, скоріш за все, все-таки як блюдо. Ось так воно виглядає. Бачите, як зроблено гарно. І розміри також тут не написані, на жаль. Велике таке блюдо. Ну, не знаю, таця, блюдо. А ну, може, тут написали. Зараз глянемо. 359 гривень коштує. Колір, країна походження. Ні, немає. Далі дивимось, гляньте, яка краса. Це як для цукерок, мені здається, дуже гарно зроблена. Як пуансетія, ну, як квітка. Ось така. Зараз коробочку знайду і скажу вам, скільки коштує. Дуже гарно виглядає. Також до цього, ну, не було її в продажі, це точно. Фігурки. А, ось давайте зразу скажу, бачу коробочку від цієї пуансетії. Так, вона коштує 599, виготовлена в Туреччині. Я так розумію, в червоному тільки кольорі. Отак вони її прикрасили зверху. Ну, виглядає класно, мені подобається, прям ефектно дуже. 599 гривень, бачите. Ось на коробочці також червона намальована і інша коробочка, бачу, також в червоному кольорі. Так, оці фігурки я минулого разу не бачила. Їх іде дві в пакуванні, знижечка. Коштували 659, зараз 339 за дві фігурки. Дивіться, ще у них така картина. Також минулого разу картина не була з цими лускунчиками. З цієї казочки, да? 359, а коштувала 559. 36% знижка. Ось така, дуже така, ну, цікава, мені здається. Класно, може, дитині, яка любить цю казку, повісити в кімнату, то гарно дуже. Також у них є рушники. Тут їх два з таким декором, з вишивкою прям зроблені. Ну, дійсно, з вишивкою. Я не кажу, що ручна, але вишивка. І так, ну, гарно оформлені ці два рушника. Вони йдуть 40 на 40, в пакуванні їх два, коштують 289 гривень.
Ялиночка. Ну, звичайна така легенька ялиночка. Коштує вона 119 гривень. О, дивіться, оці фігурки, які по 459 гривень. То, щоб їх не вкрали, бачите, прицепили цю штуку. Скатерті я вам минулого разу показувала, на них почались знижки 459, а коштували 599, розмір 45 на 150. Вони тут є різні. То вузенька 45 на 150, є ось такі, прям, знаєте, як вона так зроблена трішки, як прокрохмалена, 759 гривень, 150 на 150. Також знижка ось на таку червону, гарна так також зроблена, бачите, з таким орнаментом скатерть. Гляну зараз, який розмір, скільки ціна. І минулого разу я цю червону, до речі, не бачила. Може, на зразках вона не висіла, десь була складена. Вона коштувала 699, зараз коштує 559, 150 на 200. Велика така скатерть, гарно зроблена. Я на знижках, так, 629. Ось такі скатерті, вони є різних кольорів, такі як мереживо. 599, 40% знижка, 150 на 150, вона буде квадратна така, із мережева. Там є, ну, далі будуть кольори, я вам покажу, вони є складені у них. Така 629, це без знижки. Ось вони ще йдуть як складені у них. Гляну, де є на знижці, що так міцно прям. 419, 140 на 180, наприклад. Просто, ну, однотонна така, трішки вона переливається, як клійончата, знаєте? Ну, клійонка. Ну, от, бачите? І ще така прям, ну, конкретно теж клійонка, як раніше була. Така 419, 140 на 140. Гарний візеруночок, такий різдвяний. Так вона виглядає ось на столі. Ну, як зразочок намальований. Два кольори цих клійончатих, два кольори. Я показала, також не було минулого разу. Те, що показувала, так вам, якщо знижка є, то показую. Знижка на цю підставочку під тарілки 199 гривень, коштувала 249, 20% знижка. Чим ближче до Різдва, тим будуть більші знижки. О, така гарненька за 249. Не пам'ятаю, була вона минулого разу чи ні. Ой, тарілочка, слухайте, оцю тарілку я не пам'ятаю. Прикольна. Ну, у них багато тарілок гарних, ну, чомусь не пам'ятаю. 289 гривень коштує. Вона тут одна йде в цій упаковочці за 289 гривень. І знову картина мені подобається. Ця навіть мені більше подобається. Вона меншого розміру, але яка дуже гарна. Таку б я і собі повісила. Класний такий малюнок тут. Дуже, ну, такий прям казковий, цікавий, приємний.
Приємно прям тримати її 439 і дивитись, да? Гарний який малюночок. 439 гривень. Дивлюсь, чи тут різні є малюнки. Ні, оце вони такі, всі одинакові. Тарілочку таку я вам показувала минулого разу. Глянемо, може, на неї знижки. 4 їх іде в пакуванні. Знижки так і немає, 599. Ось такого сніговичка я також не помню. Сніговичок дуже прикольний, як на два, да? Можна щось, дві страви різні покласти. Цікава ідея. Так, цей сніговичок коштує 339 гривень. Ой, ну це вообще прям, ну, я не знаю, така приємна, начебто так просто придумано, а так от, ну, прям, не знаю, очі радіють, <laughs> бачать. 269 гривень. І свічки понюхаю. Ой, свічка оце в такому декорі, дуже гарному. Слухайте, так пахне. Пахне дуже класно. 379 – це без знижок. Вони в одинаковому такому декорі йдуть. Важкі, прям дуже довго будуть горіти, я думаю. І тут також вони в такому ж декорі, бачите. Ну, дуже гарний цей декор. Це така ж як картина, такі свічки. Далі такі ранери. По 209 акція вже почалась, 22% знижки, 269 коштували. Також розмір не бачу, він такий довгий, як з бахромою зроблений. 269. Мені здається, що вони якось його заклеюють неправильно і тому не видно розмір. Зараз, може, десь тут все таке буде зрозуміліше? Ні. Так, 209 гривень коштує. Так, це у нас така куля, <laughs> цікава. Десь вона, може, в розгорнутому виді є. Я подивлюся, так, не бачу. 159, а коштувала 209. Зараз я відкрию, гляну. Так, да, тут куля така магічна. Да, там вона, ну, не буду діставати, вона так запакована, знаєте, дуже гарно. І ось такий буде там, як пряник з цим снігом. Далі ось знижка почалась на такі гілочки по 139, а були по 179. Такий розмір у них великий, десь 50 сантиметрів така гілочка. Так, да, акція, от 139 гривень коштує така гілочка. Також акція почалась, а ні, немає. 729 коштує такий віночок, без акції поки. І знову ж в цю, ну, дуже гарний цей дизайн з будиночками. І тарілочки такі по 319, поки без акції. Далі дивимось. Такий сніговичок, тарілочка. Такий сніговичок. Дивимось.
599 гривень коштує. Також без знижки поки. Поки йде без знижки. Ну, оце мені сподобалось так минулого разу. Я прям не можу. Ця корова така класна, дуже гарна. Зараз, якщо знайду від неї пакування, скажу вам ціну. Ой, дивіться, який гном, свічка гном. 199 гривень. Дуже гарно виглядає ця свічка. Ой, така цікава. Я не пам'ятаю, минулого разу начебто такої не було. 199 гривень, дуже гарненька. Ось така свічка, цю я пам'ятаю. 229 гривень. О, дивіться, які новинки, я не бачила. Ось така ще, як для кухні. Так, тут два їх іде. 269 гривень набір кухонного приладдя. Щипчики такі в двох кольорах. Ну, на вид вони такі, як якісні, мені здається. Ну, виглядають. Ну, так, нормально. Виглядають. Ой, це класна свічка також. Прям прикрашена ялиночка, 199 гривень. Ну, так, прям гарненько виглядає. Багато цих гілочок, бачите, червоних. Дуже багато вони по акції. Тут у нас на цій поличці. Ну, тут прям чашки класні, цікаві. І такі прям пакуночки йдуть подарувати. 289, ну немає на них поки знижок. 339. Так, отаку я не показувала минулого разу маленьку чашечку. Вона коштує 289 гривень. Ось оця. Далі. Ось така чашка з пінгвіном. На неї йде акція. О, 89 гривень замість 169. Слухайте, ну, класна ціна. За 89 гривень така чашка. І на подарунок мені подобається, що в них такі пакуночки, ну, нормально виглядають, можна подарувати. Далі, ось таку я не пам'ятаю, з цим пряником також 399 гривень коштує. А що тут, один чи два? І чомусь не дістали. Саме цей пряник, глянемо, що там таке всередині. Дивимось. Ні, це мається на увазі, що дві, я читаю, що тут дві деталі, ну, ще кришечка йде, вона окремо йде, бачите, ось така кришка. Ну, цікаво, з кришкою, так прям зроблено, якісно. Цікаві у них позиції, бачите, чашки, які. Давайте з котиком вам скажу, скільки коштує. 319 гривень. Ну, це класна, прям вообще така же новорічна. Дуже гарна, велика. Для чаю, для глінтвейну, для капучино, для чого хочеш. Велика чашка, 339 гривень. Далі ось така кухоль, чашка чи кухоль. Ось. Ну, щось ці сніжинки, там, де золоті, вони не опадають. Так, на що ж це не опадають ці сніжинки? Не розумію, чому. 289, а коштувала 339. От на неї акція. Тут взагалі це, гляньте, як гарно сидить прямо на ручці. Ой, клас. Така гарна.
Дуже приємна чашечка. Таке велике пакування у неї. Слухайте, зараз скажу, скільки коштує. Прям великий такий пакуночок. 419 гривень. Так, треба акуратно сюди. 419 гривень. А ось вона в розгорнутому виді, я показувала вам кришка, і ось так вона виглядає. Так у них оці кулі чарівні виглядають, також десь я показувала. Дуже багато всього, дуже. Подивіться, такі чотири гарні такі склянки, стаканчики. 4, о, акція, 229 гривень. Ой, вони дуже гарні, слухайте, за 229 гривень. Тому що це вже як, ну, пройшло оце, що було на Хеллоуін, осінній декор, от вони розпродають. Так вони будуть і різдвяну цю колекцію трішки пізніше розпродавати. Чашечка ось така зелененька, також минулого разу не було. Гарна така з котами. Так, зараз ми до неї дійдемо. Вона коштує 249 гривень. Так, оце, я так розумію, можна для сипучих та для чого хочеш використовувати, як вам вздумається. 289 гривень. Що тут контейнер написано? Ну да, контейнер. Ой, а цей з гномом, гляньте, який гарний контейнер для сипучих. Кришечка така в нього з силіконовою штучкою. Глибокий такий, високий цей контейнер. Гарно так закривається, важкенький. Ого, ну прям важкенький такий. Коштує 339 гривень. Ще такі ось чашки, ну більш спокійних таких, ну чисто в новорічних кольорах. 289 і також 289 гривень. Ой, ця гляньте, яка прям гарнесенька на подарунок. На подарунок підходить 339 гривень. Ще така за 419 гривень. О, отаку я не бачила минулого разу зі сніговиком Хеппі 319 гривень. Цей перевернутий догори ногами також 289. І чашечка, як ялиночка, 479 гривень. Є такі ще ось маленькі, це не новорічні, а ось такі новорічні дуже гарно виглядають. Ой, таке в них пласке блюдце, слухайте, класно. Це їх дві йде в, ну, різного дизайну. В одній упаковці 659, 4, получається, ну, дві тарілочки і дві чашечки. Ще й ось в такому дизайні також Так, з цієї сторони у нас рушнички йдуть такі з декоруванням різдвяним. Так, рушники. Ось таких два в пакуванні 439, 40 на 50. Один такий, як лляний, один як махровий. Так, акційні 339, ось таким малюночком. Їх тут також йде два. Далі віночок, хочу подивитись, без знижки йде поки віночок 579. Показую вам, як він виглядає. Далі такий, як чобіт 399 для подаруночків. Тут іде наволочка, ух ти, яка прям така приємна на дотик. 179, 45 на 45. Це вже акція. Тут поки без акції, такі з малюнками 559. Дуже багато тут різних, це вже осінні. Осінні показувати не буду. Буду показувати тільки зимову, ну, різдвяну колекцію. Так, далі вже переклеюють ці цінники, я бачу, може на акційні міняють. Ось це дуже гарно. Чашка їх також іде в упаковочці. Зараз подивимось. О, акція 459 гривень. Це так, будиночки. Будиночки, оце вони, ага. Так, 459. Що це в нас таке? Кавова чашка з блюдцем. А, 4, все вірно, ось оце вони. 459 гривень. А коштували 599. Так, це вже акція почалась. Мабуть, тут все по акції. Ялиночка така, тарілочка. Також акційна. 199 гривень. Ось. Ну, я вже показувала вам її декілька разів. Ще й таке, дивіться, цікаве блюдо. Тут можна, я не знаю, три різних страви покласти. Або щось дитині, їй буде цікаво. Це вже також акція 379 гривень. Так, що тут написано, мені цікаво, що вони. Plate. Ну, і тарілка. Тарілка все-таки. Також ось така чашка, бачите, як пряник, 249 гривень. Не бачу її на зразку. Це дуже гарна чашка за 249. Також акція вже. Ой, така тарілочка велика. Ось як, гляньте, гарно зроблена, дуже цікава. Я її минулого разу не пам'ятаю. Зараз глянемо. Вона коштує 319, а коштувала 500 гривень. А дивіться, який тут набір. Він прям підвішується, дві чашки і два блюдця стоять з цією упаковкою йдуть. 5 предметів, виходить, дві чашки, два блюдця. І оце, ну, як підставочка. 499. Такий гарний би подаруночок вийшов. Класний. А ось тут у них така чашечка також 169 гривень.
Так, ось вона стоїть, 169 гривень. Дивіться, це на неї вже акція така, знижка. Далі, оце соль перець. Так, це вони. 269. Сільничка та перечниця. <laughs> Так, а тут також 159 гривень сільничка. Ну, зрозуміло, да? По одній штучці. Це у нас такі будиночки, це іграшки на ялиночку 209 гривень, а коштували 359. Так, 359. Магічний шар. Є такий, є ось іще який магічний шар. Оцей будиночок мені дуже сподобався. Він з підсвітками, бачите, гарний дуже. Такий, є ще такий. Дивимось ціни. Так, оцей будиночок уже по акції. 199, а коштував 339 гривень. Також гарна ціна. Ой, такий келих гарний, а я такий не бачила ніде у них келих. І не бачу, щоб він стояв з таким малюнком. 269 гривень. Не попадався чомусь мені. Мені той з золотим попадався. Такого я не бачила. Дивимось ці будиночки, скільки коштують. Будиночки також з підсвітками. Є ось прям такий довгий будинок. Так, його ціна такого будиночку 499, а коштував 629 гривень. І будиночок ось такий вузенький. Вузенький будиночок коштує 359 гривень також. Ще є така чашечка. Вона тут в відкритому виді коштує 209 гривень в різних кольорах. Так, що тут іще цікавенького внизу? Бачу, що акція 199 гривень. Це у нас, такий просто як кошик для зберігання. Так, а коштував він, до речі, 249 гривень. Вони є в різних кольорах, таких в новорічних. Така скатертина цупка 289 гривень. І прихватка з рукавицею в новорічному дизайні 229 гривень. Два таких високих келихи. Два високих, акція, о, 189, а коштували 249 гривень. Багато тут келихів, ще ось такі келихи. Також, розумію, вже на знижці. Так, 229 гривень. Так, це у нас 229, бачите, дві для пакування кругла і отака квадратна. 229 гривень. Що це таке у них тут стоїть? Не можу, новорічні прикраси. Це як ялиночки, 459 гривень.
Мабуть. 450, да, це ялиночки. Так, дивимось, значить. Ось така ялиночка, 459 гривень. А де тут висота написана? А, бачу, 60 сантиметрів, дякую. 60 сантиметрів. Далі така висока ялиночка зараз.
Вот она вроде бы. Сзади вас.
120 сантиметрів, да? А, це вона, да? Угу, дякую. Ось така 120 сантиметрів. Вони її вже прикрасили своїми іграшками. Вона ж просто йде, без нічого. І то вона так собирається, да, в цій штуці?
Ну да, это вот они.
Дивіться, дуже зручно. Отак вона в упаковочці мало міста займає. І тут вже її розпушили, ось вона як виглядає. Так, от така 120 сантиметрів. Два види у них. Ні, ще вон така середнього розміру. Так, ця 120 сантиметрів. Коштує 999 гривень. І ще ось середнього розміру хочу вам показати ялинку. Коштує 599, 90 сантиметрів. І так, ну, дивіться, як вони зручно в цьому пакуванні. А потім можна зібрати і десь собі поставив, вона і міста мало займає, що дуже зручно. Так, на цьому я буду закінчувати свій огляд. Я була в LC Waikiki Home, показувала вам різдвяну колекцію посуду, декору. Дуже сподобались мені оці картини у них. Два види картин, ця велика, там менша картина. Ще такі у них, бачите, свічки різні-різні. Ну, знижки поки не на все йдуть, але зі знижками вже дуже багато всього також. Ось ця картина мені сподобалась найбільше, дуже гарна, дивіться. Ось така. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі під відео. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!